Велика кількість голів комісій і членів дільничних виборчих комісій, які здали протоколи з мокрими печатками. За цими даними, біля 500 голосів більше всіх набрав Ігор Михайлович. І я повинен сказати знову ж таки, що це голоса ті, які здобуті у чесній боротьбі. А те, що сьогодні робиться, це наслідок їхньої підготовки, підготовки влади до сьогоднішнього дня. <clears throat> Справа в тому, що то, що у нас вже четвертий голова окружної виборчої комісії, це не що інше, як прояви завчасної підготовки до фальсифікації виборів. Я хотів би, щоб громадськість Хмельниччини, округу про це знали. І щоб усвідомлювали те, що у нас є обраний народний депутат. Він набрав абсолютну більшість голосів. І підкреслюю ще раз, що це було зроблено все-таки, я вважаю, в більш-менш чесній боротьбі. Ті маніпуляції, які сьогодні проводяться, повинні на них реагувати правоохоронні органи.